Привіт, народ! Сьогодні буде друга частина по автоматизації печей. І в ній я розкажу про автоматизацію звичайних вугільних печей. Давайте подивимось. Що ж, давайте тепер побудуємо таку саму схему, як з електричними печами, але для звичайних печей. Ставимо нашу вихідну скриню, так як і в попередній раз, і нашу кінцеву скриню, куди будуть скидуватися всі ресурси вже перероблені. Встановлюємо так само три пічки, це довільне значення, не обов'язково три, може бути більше, може бути менше. Після чого давайте встановимо елементи автоматизації. Монітори сховища на кожен ящик і на наші пічки. Аналогічно попередньому конвеєр на вихід, щоб буде викачувати з печей наші ресурси. Але отут вже буде два промислових конвеєра. Зараз ви все зрозумієте. Встановлюємо промисловий розподілювач для того, щоб з'єднати два наших конвеєра. Так, з цієї сторони готово. З другої сторони ми маємо з'єднати. Тому встановлюємо наш промисловий комбайнер, який з'єднує потоки, і відправляємо їх в наші печі. Печі з'єднуються, як в попередньому разі, послідовно. Тут все принципово просто, так само, як і в попередньому разі. Отже, частину труб ми завершили. Оскільки з автоматизацією вже завершено, давайте тепер приступимо до електричної частини. Вона, в принципі, тут не така складна. Головне зрозуміти, що і як. Так, для початку беремо наш запальник, ставимо так, щоб можна було запалювати наші пічки. Встановлюємо на стіну таймер. Встановлюємо два перемикача або Є. Встановлюємо два розгалужувача, один тут, один тут. І один сплітер. Даний електричний розгалужувач встановлюємо десь на двадцять, а цей це на два. Далі починаємо приєднувати від нашого перемикача. Давайте це зеленим кольором, бо це живлення. Power in, є, power out. Заживляємо наш сплітер. Перший контакт ми живимо наш конвейер. Далі Electrical pass-through до наступного. Давайте так, щоб не путатись, покладемо верхом до нашого останнього комбайнера. Кажу комбайнера, конвейера. Так. Ага, і від останнього конвейера ми червоним кольором, бо це буде видно, на запальник йти через таймер. Для чого через таймер? Щоб можна було економити здоров'я нашому запальнику. Є. Тепер включення таймера, щоб подавалося на запальник. Здійснюється воно за допомогою ось цих двох перемикачів або. Працює воно абсолютно нелогічно, оскільки на даний контакт має подаватися хоча б одиничка, і наш таймер має вже включатися. Проте це Rust, і він не включається. Для цього ми з першого перемикача або на будь-який з входів другого, з виходу другого ми ведемо на наш контакт увімкнення таймера. З Interfail ведемо на контакт, який залишився другого перемикача або і першого конвеєра саме з фільтр фея. Тепер лишилося заживити. Заживляємо ми це за допомогою нашого електричного розгалужувача. Так, тепер з цього контакту ведемо на вхід електричного розгалужувача. Power in. Готово. По ідеї все має працювати. Лишилося тільки зробити так, щоб наші конвейери самі включалися. Абсолютно. Щоб ми прийшли, нажали один перемикач і все включилося. Для цього на вхід Turn on ведемо на перший. Ні, давайте зробимо це в гарному кольорі, давайте фіолетовий. Так, turn on. На другий конвейер. Ось тут. Turn on. І з цього на третій. Turn on. Фільтри ми будемо настроювати деревина і сірчана руда. Тут вибираємо пункт меню Require All, що означає, елементи почнуть рухатися, як тільки всі фільтри будуть заповнені. Це дуже важливо, оскільки якщо ви виберете Any Item, абсолютно схема не буде працювати. І після того вводимо фільтри. Припинити передачу, як тільки у нас така кількість цього товару в цільовому контейнері. Встановіть значення нуль, щоб передати якомога більше. Дерева ми встановлюємо п'ятсот, а сірчаної руди шістсот. Цифри не від фонаря. Це прораховані цифри, щоб максимально економно нічого лишнього не витрачати і щоб все було окейчик.
Сірка в нашій печі буде вже подаватися за допомогою даного конвеєра. Проте, ми ж не тільки сірку плавимо, нам треба ще й металеві фрагменти. Для цього в нас є другий конвеєр, який ми настроюємо вже на руду. Металева руда і так само деревина. Так само вибираємо Require All і вже дерево встановлюємо аналогічно попередньому п'ятсот, а металеву руду триста. Добре, тепер все працює. Мало би працювати. Наші конвеєри настроєні. Включаємо і перевіряємо. Все би було нічого. Але чомусь от він. Ага. Встановити час таймера треба нуль цілих двадцять п'ять сотих, щоб зберегти здоров'я нашого запальника, оскільки воно втрачається. Тепер закидаємо ресурси, пічки запалюються, в пічках ресурси автоматично додаються. Останнього конвеєра вихідний ящик. Якщо у нас вдруг от дерево лишилося, а ресурси закінчилися, після того, як наші печі догорять, дерево не буде додаватися вже. Ми симулюємо, що у нас тут печі не горіли, нічого не додається, бо тому що немає інших ресурсів. Як тільки ми закидаємо нові ресурси, воно автоматично починає горіти. Даний запальник спрацьовує кілька разів. Це не біда. По ідеї, типа, вам його хватить на дуже довго. Раз в два-три дня його треба буде замінювати. Це не є якась проблема. Це тут зняли, новий запальник поставили.
Підвели кабель і готово. Ну, єдине, в чому проблема, що мусить бути до нього доступ. Що зробити? Наразі все. З вами був україномовний YouTube проект Start Game Area. Я думаю, вам сподобалися печі і їхня автоматизація. Пишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок такої схеми, як першої з електричними печами, так і другої зі звичайними. Бувайте!